Беремо 3 яйця і вбиваємо в велику миску. Вливаємо молоко. Буде, напевно, більше, ніж пів літри. Ложку меду. Борошна ложок 7 буде сюди. Чайна ложка соли і ложок 3 цукру. Ложка какао, можна ще трошки. 2 ложки цукру. Мішуємо і додаємо кип'ятку трохи. Тісто теж додаємо кип'ятку. Мішуємо гарно все. Збиваю я виделкою, того що в мене міксер поламався, і вливаю ще трошечки кип'ятку. І, звісно, якби це був блендером, то було б якісніше розбито ці всі комочки. Ну, буде з комочками. Буде такі ексклюзивні. Ще беремо ванільку і всипаємо сюди ванільки. В какао кладемо декілька ложечок рідини млинців. І розмішуємо. Ну, у мене 3, я думаю, мені цього буде достатньо. Добре розмішуємо, щоб воно було коричневе. Щоб було коричневе какао, його потрібно заварити гарячою водою і поставити в мікроволновку, щоб воно закипіло. Тоді воно буде отаке коричневе. Секрет. На плиту вливаємо трішки олійки на саму сковорідку і трішки олійки в нашу рідину тісто. Розмішуємо. Шоколадом робимо крапинки по всій сковорідці. Прожарюємо їх трошечки з одної сторони. Заливаємо білим. І получаються такі красиві млинчики. Клас, подобаються? Оцініть. Від 1 до 10. Робити квіти або ікру, пишіть мені в особисті повідомлення. Всім смачного! Дивіться, яка красота. Класно? Дякую за перегляди та коментарі.